Нині осінь нас чарує, неповторна, чарівна. Різні барви нам дарує і дивує нас вона. Виглядає так казково восени і парк, і гай. Розмаїттям кольоровим прикрашає осінь край. Як ви вже здогадалися, сьогодні на нас чекає цікава прогулянка в осінній парк. Багато цікавинок готує для нас осінній парк. Але сьогодні ми з вами розглянемо одне з особливих дерев, яке називається клен. Ось послухайте. Клен світиться, бо листячко багряне, то щирим золотом виблискує умить, а гляне сонце, клен казковим стане, немов чарівним полум'ям горить. У теплих кольорах приходить осінь, дарує всі відтінки, жовті кольори, і навіть вже холодне небо просінь так тепло усміхається згори. Давайте розглянемо наш клен і пригадаємо, яким він був на протязі року. Навесні на гілочках клена поміж ніжного листячка з'явились дивовижні квіточки. Квіти у клена ніжно-жовтого кольору. Клени – чудові медоноси, а ніжний аромат їх квітів приваблює бджілок. Давайте з вами розглянемо, що ж є у нашого дерева. Глибоко під землею ховається коріння, яке живить цілющою вологою все наше дерево. Над корінням розташовується стовбур дерева, а вже на стовбурі розміщаються всі гілочки, а на гілочках квіти і листячко. Все дерево наповнюється кленовим соком. Сік рухається від коріння по стовбуру, до гілочок, до кожного листочка. Сік клена має солодкуватий смак, і ним дуже люблять ласувати дятли. Вони дзьобиком роблять у стовбурі малесенькі дірочки і насолоджуються солодким соком. Запам'ятайте, дітки, всі дерева – це живі організми. Вони приносять людям, птахам, тваринам багато користі. А як ви думаєте, яку користь приносять дерева?
Влітку вони дають нам тінь і захисток від пекучого сонця. На деревах між гілок птахи в'ють свої гніздечка і висиджують маленьких пташенят. А найголовніше – це те, що дерева очищують повітря. Через це в місцях, де багато дерев, а це ліси, парки, завжди легко дихається. І це особливо важливо для людей, які проживають в містах, де багато машин, заводів. Дерево – це дивовижний скарб, дарований людині природою. А наша з вами головна задача – навчитись бачити красу навколишньої природи в різні пори року. Пропоную вам з батьками разом піти в парк, назбирати кленових листочків та перетворити їх в чудові дитячі поробки. Ось погляньте. До зустрічі, мої розумнички!